Всім Божих благословінь, що може вилікувати нашу душу, коли приходять страхи, паніки, депресії, біди, нечисті духи? Що допоможе бути при своєму розумі і робити правильні вибори, бути без страху? Алкоголь, практики, медитації, наркотики, таблетки і так далі не допомагають, а викликають залежності і стає ще гірше. Тому лікар наших душ – це Ісус Христос. Є три кроки, які вилікують душу і прийде спокій і щастя. Перше – це хрещення у Отця, це хрещення у любов, у покаяння в Домі Божому, це в церкві. Друге – це хрещення у Сина, це в Ісуса Христа, в Слово Боже, мінімум дві години вивчати Слово Боже і навчати інших. Таким чином Слово Боже пропишеться на розумі і серці і стане частиною вас. І, звичайно, це третій крок, це третє хрещення Духом Святим. Дух Святий приходить на Слово Боже, а де є Дух Святий, там є свобода від нечистих духів, депресій, страху, проклять та мир і благословіння Божі приходять у ваш дім і ваше серце. І саме три цих кроки допоможе нам злікувати душу, дух і тіло. Коли в нас буде, значить, пролікована душа, то тоді в нас буде здорове і тіло, і дух. І ми зможемо як собі бути, да, допомогти у таких панічних атаках, і так і допомогти іншим людям пізнати Бога, пізнати е, це лікування. Да? І Бог каже до нас у Матвія, у Матвія двадцять восьмий вірш: «Прийдіть до мене усі струджені, а обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Амінь.